Вітаю всіх, хто зайшов в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я сьогодні в рукавичках, і мова буде йти про скло. Скло дуже цікаве, ви вже бачите, що в мене стоїть малахитове скло. Е, його деякі називають вальдглас або лісове скло, але ні-ні-ні. От рьомери в зеленому склі, ото якраз і вальдглас, або лісове скло, зелене скло. А малахітове скло – це особливий вид скла. Е, справа в тому, що в дійсності це скло нагадує малахіт, імітація цього каменю. Ви зверніть увагу, бо і колір, і такі розводики. Бачите, як у малахіті. Всі присутні в речах, оцих, які знаходяться у мене на столі. У мене їх не так багато, колекція, правда, тільки починає рости, і я зараз хочу вас познайомити з предметами, які є в моїй колекції. Ось розпочну я свій огляд з шкатулок. У мене їх є три, але вид ось перший. Я не знаю, наскільки це правда, ну, однак зустрічала назву, що це соняшник або хризантема. Тому що, бачите, якраз і нагадує квітку хризантеми, ці пелюстки, така е, безліч пелюсточок. Е, і ось таке оздоблення є по краю. Бачите. Справа в тому, що я її колись собі купила за триста п'ятдесят гривень, однак у мене є ще одна, бачите, мені її подарували. Поки я не намагаюся продавати одну із них, хай буде, можливо, вимінюю потім. Так, яка ж правильна назва? Соняшник або подсолнух, або хризантема? Яка ваша думка? Напишіть про це в коментарях. Ось такі речі. Помічник, давай мені слідуючу. У мене є за кадром мій внук, який допомагає мені. Слідуюча шкатулочка. До речі, оці шкатулки, вони не рідкісні, і вони найбільш частіше зустрічаються в продажу. Е, менш частіше в продажу ось така шкатулка. Райський сад, наскільки мені продавець повідомила. Ось такий верх. Бачите, безліч фруктів.
На самій кришечці таке оздоблення, і оздоблення йде безпосередньо по всій формі шкатулки. Чого тут тільки немає. Дійсно, райський сад. Секрет виробництва малахітового скла втрачений, тому ці вироби на сьогоднішній день дуже ціняться в колекціонерів. Слідуючий предмет – це ось такий лоточок або попільничка. Такі речі часто можна зустріти на торгових майданчиках. Ось. Однак я, наприклад, використовую не як попільничку, а просто як лоточок, де біжутерію або складаю, або свої каблучки. Ось тут у ванні воно в мене стоїть. Ось така, дивіться, бачите, ну, яка імітація прекрасна природного каменя малахіту. Це якраз оті такі прожилочки, розводи, збережені сто відсотків. Браво майстрам, хто створив секрет цього малахітового скла і робив такі прекрасні вироби, які дійшли до нашого часу. У мене, перед тим, як перейти ще до інших, інших предметів, я, бачите, у мене стоїть на столі дуже багато флакончиків. Це флакончики дорожні, сумочні, які ще називають, карманні. Вони всі прикрашені, ось, наприклад, ось цей прикрашено філігранно-ажурним узором. Вони були дуже популярні до сімдесятих років минулого століття. Я за них не буду особливо розповідати, тому що планую ще одне відео зробити про флакони, де задію і безпосередньо оці флакони з малахітового скла. Давай ще одну вінчика, дві, щоб були вони однакові. Так, бачите, який в мене помічник, це мій онук. Е, далі мова буде йти про оці дві, дві вазочки. Вони не часто зустрічаються. Вони, до речі, дуже маленькі, е, підійдуть тільки для е, первоцвітів, якихось весняних квітів, крокусів. Е, Подивіться, яка чудова різьба йде по всій формі вазочки. Ось і поверху, і безпосередньо по всій формі. Ось такі дві милі речі я також собі придбала в колекцію. Це вважаються парними вазочками. Скажу відверто, я їх ще не використовувала, тому що придбала буквально місяць тому назад. І завершувати свій огляд я буду давай, ось такою вазочкою. Ви знаєте, вона на фото виглядає як така величенька. Я також думала, до речі, що вона так сантиметрів дванадцять-чотирнадцять має висоту, однак всього-навсього одинадцять сантиметрів, не більше. Прекрасна вазочка. З тим же самим орнаментом, бачите, такі красиві рельєфні геометричні узори по всій формі, ромбовидні. Ось. Такі вазочки можна часто зустріти в продажу. Да, до речі, я свою знайому просила, яка зараз проживає тимчасово в Чехії, подивитися на барахолках, скільки ж коштують такі речі, і, можливо, щось цікаве, якщо трапиться, що вона придбала для мене. І виявилося, що такі речі досить нечасто зустрічаються на сьогоднішній день в Чехії і коштують досить таки дорого. До речі, купити отакі предмети на сьогоднішній день у нас в Україні виявляється дешевше, чим безпосередньо в цій ем, е, країні. І це не просто слова, вона мені показувала відео з магазинчика антикварного, що в дійсності ціни зашкалюють. Не знаю, можливо, в якомусь невеличкому містечку ситуація трошки інша, тому що вона в Празі безпосередньо проживає. Ну, ось якось так. Ось такі вироби. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю миру та добра.